І за яку, і на які, і вони і за і за російську, і за українську за все прилітало на мою. Я для себе вирішив, що я ніколи більше не буду спілкуватися з російською. Я ні з ким не спілкуюся з російською, я суто українською, навіть з тими, хто зі мною там є. Друзі, там, які воюють, яким я можу скидку зробити на те, що вони спілкуються російською, з ними мені ок, з тим, хто я знаю. А коли я от на вулиці чую російську, особливо там, в сфері обслуговування, це дуже сильно триггерить і погано, що люди не переходять на українську, тому що це, це ідентичність наша, ми повинні від них відрізнятися всім. Ми не повинні бути схожими з ними нічим, тому що ми ну, абсолютно різні. У нас абсолютно різні ідеї, погляди на життя, і от особливо мова повинна нас відрізняти.